Я хочу е, репліку одну сказати, перш чим буду продовжувати. До речі, Володимир Михайлович, коли ми працювали в дві тисячі дев'ятому році над маршрутами маршруток, які мають їхати по маршруту Т Т У, ось тут сидять мої колеги, які були в минулому скликанні, вперлося в те, що область не прийняла наше рішення. Ми подавали повністю свої пропозиції, але обласне управління, яким ви тоді керували, вони не прийняли цього.
Василь Петрович, але ж
Ні, ну вони, як вам, заступнику, під, були підпорядковані. Це те, що стосується по маршруту. Ми сьогодні зібрались тут, і що б ми не говорили, які б не проводили там вони ремонти самі, автономне опалення, не дасть це того результату, який має бути. Я вам хочу спитати, хто знає, можливо, фінансисти, скільки в цьому році виділено на дві тисячі дванадцятий рік пільгове перевезення по області?
Сергій Петрович Геращук.
тридцять дев'ять і одна.
Скільки? А?
Скільки? До мікрофона підійдіть.
п'ятдесят один мільйон, порахуйте. І одинадцять мільйонів отримує місто Житомир.
Секунду, це не в цьому році, це на наступний рік.
Це на дванадцятий, Віра Тимофіївна.
На дванадцятий рік. І скільки нам дають, скажіть?
тридцять дев'ять і один.
Скільки?
тридцять дев'ять і одна десята мільйона виділено на область.
На...
В цьому році.
В дві тисячі одинадцятому році.
До мікрофона.
Я питаю, на дванадцятий рік ми зібралися, у нас буде двадцять дев'ятого числа бюджетна сесія. Яку кількість держава на область дала на пільгове перевезення?
п'ятдесят один
Геращук.
Чекайте, скільки?
мільйон на всієї субвенції п'ятдесят один мільйон, двадцять один і шість десятих місто Житомир.
Так. Розкладіть мені двадцять один і шість, скільки отримає Т Т У?
Т Т У близько одинадцяти, сімнадцяти мільйонів.
сімнадцять мільйонів.
Вже не одинадцять, а сімнадцять.
Хвилиночку. Я хочу сказати інше. От ви тільки що приводили приклад, що в Вінниці відбувається, коли мер став губернатором, ми не будемо чекати цього, і виділили зразу п'ятдесят відсотків. Це не одна Вінниця. Беріть Миколаїв, беріть Івано-Франківськ, беріть Хмельницьк, Львів, Херсон.
Львів, Херсон.
Я можу назвати. Сьогодні середня статистика по Україні сорок-сорок п'ять відсотків. Чому Житомир отримує двадцять дев'ять відсотків? Та тому, що в обласній раді, в обласній адміністрації прийняти такий розрахунок, який не дає можливості збільшити на місто. Сьогодні в нас є трамваї, в нас є тролейбуси. Ви кажете, пізно про це говорити. Хто сказав із депутатів? Та не пізно. Завтра приймається обласна рада, вона приймає свої, е, будуть бюджет свій. Хай вони подивляться на цю тему. Чому в інших містах теж розрахунки відповідають законодавству і вони отримують по сорок відсотків, чому сьогодні місто Житомир отримує тридцять відсотків? І я вважаю, що це наше головне завдання, я підтримую Зінаїду Олександрівну. Терміново звернення завтра на обласну раду, і ви, Володимир Михайлович, маєте стояти на трибуні і доказати, що ми маємо отримати мінімум сорок п'ять відсотків для того, щоб вийти з цього стану. А там ви які не пускали е, нові тролейбуси і все інше. Ви ж зверніть увагу, сьогодні в тролейбусах практично возяться тільки пільгові категорії. Вони збирають мільйон сімсот тільки за місяць за квитки. А коли вони зараз піднімуть ціну, Коли зараз збільшиться кількість тролейбусів, витрати підуть. І вони з тих самих збираних мільйон вісімсот будуть давати так само на утримання. Тоді ще менше буде дохід для трамвайно-тролейбусного управління для того, щоб давати зарплату. Тому ми маємо зараз прийняти звернення для того, щоб завтра на обласній раді передивилися бюджет і дали нам мінімум сорок п'ять відсотків. Оце, колеги, я прошу вас підтримати.